Про американську зброю для України, про нового посла для Америки, ну і загалом про новий український уряд та про черговий дедлайн для Трампа ми будемо говорити з гостем програми. Сьогодні це співрозмовник Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітання.
Доброго дня.
Хотів з вами почати розмову, власне, з цього понеділка, бо саме на понеділок Трамп анонсував ось той, ту заяву, та, від якої всіх вже волосся дибки ставало, і чекали, якщо не е, того, що Україну засиплять зброєю, то хоча б е, там нищівний пакет санкцій. Але вкотре дива не сталося. Трамп сказав, що я віддаю НАТО гроші, віддаю за гроші НАТО зброю, яке НАТО буде передавати Україні. Ця заява сталася під час присутності в Білому домі Марка Рютте, але було враження, що і не враження, а повідомлення про те, що для багатьох членів НАТО ця заява про те, що НАТО заплатить за зброю, було несподіванкою. А це знову такий експромт від президента Трампа, чи це через те, що дуже багато складових в узгодженні цієї непростої конфігурації?
Ну, давайте так. Рік тому європейці ще не чухались про те, що вони будуть давати зброю, гроші на зброю. Вони навіть не збиралися це робити. З приходом якраз адміністрації Трампа, яка їм чітко сказала, що а, платити за безпеку Європи повинна в першу чергу Європа. І після достатньо такої активної, я б так сказав, <laughs> дипломатії, яка полягала в тому, що пояснення європейцям, що ви можете платити більше. Були великі претензії, а претензії у Трампа до європейців було ще з першої своєї каденції, коли було чітке запитання, як так виходить, що ви будуєте тоді ще Північний потік, як до Ангели Меркель, платите росіянам мільярди доларів на рік, а потім приходите по нас по захист до нас, причому не хочете платити внески, про які ми домовлялися. Було зобов'язане два відсотки В В П, так, у той час. Вони все це удавали, що начебто нічого не відбувається, а тепер це і є конкретний крок, пов'язаний з тим, що є гроші. Причому європейці ще більше можуть давати грошей, тому що в порівнянні з тим, що вони зараз надають, це ну просто не то, що не копійки, це півкопійки. Те, що є конкретне зобов'язання платити вже три з половиною відсотки В В П, і це, ну, плюс півтора відсотки там буде на дороги, інфраструктуру і все інше. Більш того, в ці бюджети включена Україна. Тобто, якщо буде допомога Україні три з половиною відсотки, то це теж буде вважається, ну, виконанням фактично нормативів НАТО. Що дуже добре в дійсності для нас, це означає, що ми, фактично не будучи членом НАТО, є бенефіціаром цієї допомоги. Це конкретна Конкретний показник, яка дозволяє говорити, що все ж таки політика Трампа стосовно європейців, яка зовні виглядає не дуже приємно для європейців, ну це їхні проблеми, а вона дає конкретні результати. Те, що вони там щось не знали, щось не зрозуміле, це брехня, я вважаю, все вони чітко вже зрозуміли.
Але вони ж декларують просто ці речі.
<laughs> От, і так.
Наприклад, Міноборони Німеччини спростували заяву Трампа про відправку «Patriot» до України. Керуючий військами НАТО в Німеччині каже, та ні, вже все готується. Франція, Італія каже, та ні, ми не будемо брати участь у цій програмі від НАТО. І це країни, які...
Да, тут різниця, тут давайте тут, тут різниця.
Що відбувається?
Першого, чи є гроші? Гроші є. Є Північна Європа, є Німеччина, є Британія, Данія і всі, ну і там країни, які приєднуються. А, дивіться далі, по Італії, що ми повинні розуміти? В Італії завжди була складна ситуація щодо підтримки України. Просто не всі знають про це. А країна фактично розділена десь п'ятдесят на п'ятдесят. І тільки уряд Мелоні, яка прийшла до влади, ну правий, до речі, уряд, а то у нас, знаєте, люблять так демонізувати правих в Європі. Її була чітка позиція, що Україні треба допомагати, тому що в таких, коли розділена країна, головне слово залишається за елітою. Далі, коли вони говорять, що вони не будуть закупати, це не означає, що вони не будуть допомагати. Вони, як і Франція, а Франція взагалі, коли говорить, що вони не будуть закупати американську зброю, а говорить, що треба розвивати потужності європейці, перекладаючи з, француз...
Власний оборонпром.
з дипломатичної французької на народну французьку, це означає, що купуйте французьке там, да? Далі, це не означає, що вони допомагати не будуть. Ну, наприклад, Storm Shadow. Що таке Storm Shadow або Scalp? Це ж британо-французька розробка. Вони готові свою зброю і інвестувати, в першу чергу, власне В П К, тим більше, що а, французи, а, от ще з часів де Голля, завжди будували замкнені цикли виробництва зброї. І тепер, наприклад, коли почалися сумніви щодо американської зброї, буде вона стріляти по Росії, не буде стріляти по Росії, французи сказали, ласкаво просимо до нашого магазинчику, у нас є замкнені цикли, які незалежні від Сполучених Штатів Америки.
Пане Тарасе, я перепрошую, але якщо вони п'ятнадцять років не замовляли скальпи у свого Міноборони, у свого оборонної промисловості, то де вони візьмуть ті ракети, які будуть давати нам?
Ну, давайте так, це питання до них, вони зможуть це робити, це питання в тому, ну, розширення виробництва. Тут, тут таке ж питання до американців. От ми вимагаємо від американців патріотів, а, і це, да, і тут питання, а чим займалися американці от три роки, да?
Яких немає фактично, так?
Ну, давайте теж так задавати запитання, тому що, наприклад, щоб збити одну балістичну ракету, ну, потрібно приблизно три ракети запускати з патріотів, хто не знає такі нормативи.
А ось і тому ми повинні розуміти, що чи є складнощі, ну є складнощі. Ми і також ми повинні розуміти, що а, жоден політик в світі, якщо йому не, не давати, ну, по голові, так, нічого робити в принципі не буде. Це або народ повинен давати, а, або більш такі потужні сили, особливо коли це стосується Європи. Європа категорично не хотіла теж вкладатися в свою безпеку. Попередня адміністрація о, США не запитувала активно у європейців. Ну, прийшли ці і позадавали запитання. Результати ми бачимо конкретно, тому що війна – це в першу чергу гроші. Гроші, гроші, ще раз гроші. Чи можуть давати більше європейці? Можуть і повинні давати більше європейці. Тому а, тут якраз політика Трампа полягає в тому, що вони а, дають конкретні результати. Зверніть увагу, як Трамп тепер позиціонує НАТО. Ну, після того, як Трамп почув сакральне слово «гроші», НАТО щось припинило бути поганою адміністрацією, <laughs> поганою організацією.
Організація, так.
Виявляється, виявляється, якщо подивитися під іншим кутом, так що це погано. І дивіться, як він а, зараз по-іншому позиціонує НАТО. Він говорить, що все буде йти не через Є С, а саме через НАТО. НАТО буде допомагати Україні. А це відповідь Путіну. Коли у нас там, знаєте, починають оці казки, що там агент Краснов і всі цю іншу маячню, яку говорять люди, які зазвичай більше любили попередню адміністрацію в нашій країні. А це якраз позиція, що НАТО нікуди не поділося. НАТО буде, і ми тобі говоримо, що НАТО є, і воно існує. І це створює якраз підтримку НАТО з боку американців в тому числі, тому що вони добилися від на натівських країн того, чого хотіли, що вони повинні більше витрачати на свою оборону.
Пане Тарас, тоді скажіть, навіщо Трамп дав п'ятдесят днів Путіну, якщо ми говоримо про гроші? Бо кожен з цих днів – це гроші на війну саме для Путіну. З одного боку. З іншого боку, дивно, бо ці п'ятдесят днів – це якраз початок вересня, і це отой дедлайн, який Путін ставить для своїх генералів, там, захопити Дніпропетровську частину області, захопити, вийти на кордони, так, щоб перейти на Дніпропетровську територію, захопити повністю Донеччину.
Mm.
А, якось, ну, конспірологічно дуже, дуже близькі ці речі. Чому він дає можливість Путіну знову ж таки не зупинитися, не сісти за стіл переговорів?
Що значить він дає Путіну? У мене питання до вас. А хто закуповує російський газ та нафту зараз? Європа чи американці?
Європа.
Ну так це, виявляється, значить, європейці дають можливість захопити більше, підживлюючи, <laughs> підживлюючи американську російську економіку, так? Знаєте, тут хитрувата позиція завжди Європи. Вони все, знаєте, валять на американців, причому американці задають же конкретне запитання. А ви торгівельну блокаду коли будете за, запровадити?
Застосовувати, так?
Серйозну блокаду проти росіян. Оце законопроект Ліндсі Грема, про який говорять, він же там позиціонується як проти Китаю, проти Бразилії і проти Індії. Там же говориться ще інше. Це що європейці більше за все будуть, будуть а, сперечатися стосовно цього. Дивіться, оцією заявою, що будуть санкції, він же добився свого. Індія буквально на днях сказала, що вони можуть а, обійтися без російської нафти. Ну, тобто він ще нічого не зробив, просто обіцянка, яка підкріплена конкретними діями. Він же фактично повторює історію з Іраном. Він сказав, шістдесят днів дав Ірану, на шістдесят перший день прилетів Ізраїль. Він сказав, два тижні будемо дивитися, на третій день прилетіли бомбардувальники, причому, ну, Б два – це ж носії ядерної зброї фактично. І те саме зараз відбувається з Росією. Тобто ми ставимо, ну я підозрюю, що п'ятдесят днів більше пов'язано з декількома речами. Перше, перемовини з Китаєм, які ще тривають, і, скоріш за все, вони будуть іти якраз на вересень виходити. А далі політичний сезон США теж починається в вересні. Тобто він, якщо, ну там же ж вибори починаються, так?
Так, так.
І для того, щоб показати, що вони досягають результатів, ну одна справа влітку, коли ніхто це не побачить, а інше це. А так нічого ж там не помінялося. Постачання зброї йде, європейці постачають, на них тиснуть в тому числі, в тому, щоб вони менше закуповували саме російського газу та нафти і багато чого іншого. А далі все залежить від нас. Ми повинні завжди розглядати санкції, які будуть запроваджені, як бонус до основної роботи, яка повинна зробити Україна. Бо ми зацікавлені в тому, що якомога менше росіяни купували нафти, газу. А як це робити? Ну як от СБУшники на початку цього року роздовбали пару терміналів в Усть-Лузі і в Новоросійську, одразу ж експорт нафти впав на п'ятнадцять відсотків. Ми повинні розуміти, що справжні санкції може накласти виключно Україна, це в наших інтересах. А далі інші це як бонус, тому що нам будуть крутити, нам будуть розповідати, як вони важко працюють над санкціями. Ну, наприклад, це вісімнадцятий пакет, як вони так, знаєте, європейці розповідають, як вони класно там притиснули Росію. Ну, я ще не дивився його повністю. Якщо там не буде конкретного пункту, що підсанкційні суда, які проходять, ну, які, на які накладені санкції, а, не мають права проходити через територіальні води країн Є С, ну, це, це таке, це смішні санкції, не про що.
Через Балтику йдуть, так? Це ні про що, так?
А, тому що якщо вони це зроблять, оце буде конкретика, пов'язана з тим, що через протоки Данську протоку, тобто вихід з Балтійського моря вийти не можуть, і Ла-Манш, вони не зможуть просто пройти.
Але ж цього немає. Немає. Нам починають розповідати, всьому винувати. Звичайно, американці винувати, хоча вони не закуповують американські.
Ну, чекайте, вони ж зараз е, зі страхового боку зайшли, да? Тобто суда, які не мають відповідного страхування, можливо, це перший крок
Давайте так. Ну, відповідне страхування – це так. Значить, ви зупиняєте це в Данській протоці і перевіряєте документи. Наприклад, на чотирнадцять-п'ятнадцять діб. Чи можуть це європейці зробити без американців? Можуть. Що у них флотів не вистачає? Є там один шведський флот достатньо для того, щоб протистояти Балтійському флоту, наприклад, російському.
Росії.
Там ще є фіни, Норвегія, Польща, Німеччина, Британія, Данія і так далі. У вас Да, тобто фізично можуть перекрити.
Та вони фізично можуть перекрити потоку. <laughs>
Ну як? Там же, там, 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 давайте так, там питання в цих, в цих страховках теж хитрувате.
Поставити кораблі, так.
А тут питання в тому, що от, якщо говорити про санкції, чи є відповідальність, наприклад, тих портів, які приймають ліві страховки? А цього немає досі. А коли британці припинили страхувати, там же основний страховий ринок тримають британці ще в двадцять другому році, теж, знаєте, говорили, такі санкції, такі санкції. А от відповідальність, коли приходить в порт, тобі пред'являють липову цю страховку. От відповідальність цього порту є за те, що приходить ця нафта, чи немає? Чи є от перелік, наприклад, конкретно, якщо говорити, якщо ви хочете зупинити це, є конкретний перелік, ну, умовно кажучи, офіційних цих страховиків.
Так.
Якщо ти не використовуєш цю страховку, то на порт накладаються санкції. Оце буде серйозна відповідальність тих, хто купує. А так це ж такі розмови. Це от повертаючись до питання, коли хто, хто кого тут підтримує. Товарообіг США і Росії який? А, я скажу три мільярди. Товарообіг Є С та о, Росії шістдесят мільярдів.
Росії
Причому двадцять, десь двадцять мільярдів нафтогаз, так? два з половиною мільярди металургія. А, і ще там десь приблизно мільярд доларів – це найбільш цинічна аграрна продукція.
вкрадена в Україні.
Ну, в тому числі, ну, якщо рахувати, що Білорусі.
В тому числі.
Тут повертаючись до того питання, то хто тут кому крутить, називається, голову і розповідає, що хто тут хто поганий.
Угу.
Там, да? А у американців завжди була претензія до європейців стосовно, а чого ви купуєте російський газ, наприклад? Купуйте або у наших партнерів, або купуйте у нас, наприклад. Ми готові це забезпечувати. А тут починаються оці ігри, ну, начебто Словаччина проти, Угорщина проти, Мальта, хоча я підозрюю, що за цим стоять великі країни Є С, які самі закуповують цей газ. Тому наша політика повинна бути, ну, продемонструвати в тому числі нашим партнерам. Шановні, не треба з нами так гратися, так?
В термінали, де там скраплений газ, ну, в Мурманську, теж повинно щось прилетіти. І сказати: шановні, ми все чудово бачимо, не треба нам тут розповідати, що як ви важко працюєте над нашою перемогою. Давайте більше грошей, тому що ви можете давати більше грошей. Давайте будемо серйозно на все це дивитися. І ви повинні, в першу чергу, для себе ухвалити рішення, чи потрібне існування Росії в такому вигляді, чи ні. Для вас, нарешті, готові визначити, що у вас на кордонах не буде такої махіни, яка постійно вам загрожує. Ви нарешті повинні дати слово. Якщо ви скажете це слово, що нам не потрібна така країна, я вам скажу, так і Китай підтримує вас в цьому питанні. Тому що Китай скаже, чи потрібна Китаю, наприклад, Росія в нинішньому вигляді? За великим рахунком, ні. Тому що для них пріоритетом є Європа. У Китая є, він нафту, газ і так може качати з Росії. І тим більше Китай з задоволенням забрав би, наприклад, ядерний арсенал Росії, вони давно б це мріяли. Але тут питання в дійсності в Європі, а не Сполучених Штатах Америки. Сполучені Штати Америки демонструють свою політику, якій сто п'ятдесят років. Це політика називається «Врятуй Росію», тому що дуже, дуже зручна для, для них країна, яка, я в таких випадках на інших каналах і у вас теж скажу, це аналогія, знаєте, як з дев'яностих. От ви підприємець, до вас рекетир приходить, говорить, там лякає, трощить вам меблі в офісі і говорить, що з тебе п'ятдесят відсотків, щоб завтра все було. Ти переляканий, тут до тебе приходить охоронна фірма і говорить, ну, вже лагідна, там офіс, все інше. Говорить, ну, що, перелякав, добре, я беру тебе під охорону, буде сорок відсотків. Там, да? Добре, ти погоджуєшся. От я вам описав зараз я, стосунки США а, з Росією. Для того, щоб лякати Європу, тиснути на неї, а, їм потрібен хуліган, бандит, який фактично, і, і з ним, який входить в долю цих охоронних послуг.
Це причому, при цьому маючи, маючи потенціал, маючи економічну міць, я, я маю на увазі європейців, вони, вони згодні, щоб так з ними поводилися?
Якщо не буде, то ну, згодні, бачите. То, а, тому що, тому що вони теж, вони ж теж так, так, так себе поводили останні двадцять років. двадцять років вони спокійно сиділи на корупційних грошах Росії. А, війна Росії проти України – це є наслідком політики європейців, в першу чергу Німеччини, які останні триста років завжди розігрували суверенітет Східної та а, а, Центральної Європи в, разом з росіянами.
Центральна Європа.
Тому ми повинні це чітко розуміти і теж чітко дати зрозуміти, що та політика нам не підходить, а це диктувати власні умови, можливо, виключно за рахунок виробництва власної зброї.
Максимально локалізовувати її у себе. Для цього Україна повинна і експорт дозволити для підприємств В П К, для того, щоб можливо було експортувати, заводити гроші в нашу, в нашу промисловість, фінансувати виключно пріоритети ті, що у нас є виробництво. Ну, наприклад, тут Міністерство оборони досі не фінансує З Р К власного виробництва, які у нас вже є. Вже три установки навіть зроблено, це пан Бадрак в своєму аналітиці, це відомий військовий аналітик, про це говорив. Або ну, вже там відставка сталася, там, да, але сподіваюся, що буде правильна практика, коли у нас є вже домовленості приватної компанії, домовилися з чехами щодо виробництва снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрових. А раптом Міністерство оборони сказало, ми не будемо це фінансувати. Тільки в цьому році вони готові були сто тисяч снарядів власних зробити, наступному триста тисяч.
Ну, бо простіше попросити, ніж виробляти.
Так? Що значить попросити? Кожна гривня, яка витрачена на іноземців, це втрачені робочі місця. Далі. Що таке, коли у тебе немає промисловості?
Ти залежиш, так?
Ти не можеш модернізувати.
Так.
Вони тобі скажуть, а у нас немає, ми відправили в інше місце, тому що у них інші пріоритети і так далі. Коли вони у тебе, ти сам можеш бути експортером і сам диктувати умови, коли ти це робиш. Тому що зброя, яка, ну, наприклад, у нас часто, тут, наприклад, припустимо, у нас часто збирають а, там на мавіки, які за кордоном. А що, коли вони прийдуть і чи будуть вони адекватні, наприклад, для поля бою, які зараз а, потрібно, так? Тому що поле бою те змінюється. А що ти закуповуєш? А тобі скажуть, що нам ну, ну, особливо не потрібно. І далі, а за якою ціною? Я скажуть, ну у нас зараз немає. Є це, це, але в два рази буде дорожче, наприклад. А це валюта, вивіз валюту за кордоном. Внутрішнє виробництво повинно бути у нас для того, щоб постійно можна було і модернізувати, і, і адекватно відповідати на ці виклики, які є.